Всім привіт! Існує чимало страв з картоплі, і сьогодні пропоную небанальний рецепт прес-картоплі в духовці. Така страва надзвичайно проста в приготуванні і не займає багато часу. Це саме те, що потрібно для смачного обіду чи вечері, і вам навіть не знадобиться чистити картоплю, а інгредієнти дуже прості і, думаю, знайдуться в кожного. Тож, кого зацікавило, це відео для вас. Готуємо! Нам знадобиться картопля зі шкіркою, 6 штук середнього розміру. Гарно її миємо та за необхідності додатково ще проходимо щіткою чи шкребком, щоб зняти з неї налипший бруд. Картопля підійде як стара, так і молода. Поміщаємо її в кастрюльку, підходящу за розміром, та заливаємо холодною водою так, щоб повністю її покривала. Додаємо трохи солі, буквально 1 чайну ложку, і ставимо варитися після закипання води хвилин 20. Картопля повинна повністю зваритись. З готової картоплі одразу зливаємо повністю всю воду, а перевірити її готовність можна ножем. Якщо він легко з неї виходить, все готово. Далі в мисочці з'єднуємо м'яке вершкове масло 50 грам. Замість масла можна використати майонез і 50 грам діжонської гірчиці з зернами. Гарно все змішаємо до однорідності. Соус до картоплі готовий. Викладаємо картоплю на деко, попередньо застеливши його пергаментом чи ковриком для випічки. Далі нам знадобиться звичайна склянка або чашка. І поки картопля ще гаряча, добре притискаємо її склянкою та розчавлюємо, щоб вона була пласкою. Таким способом вона краще просочиться нашим соусом та вбере в себе спеції. Звісно, що краще обирати молоду картоплю для цього рецепту, але зі старою виходить теж дуже смачно. Тепер кожну картоплину підсолюємо за смаком та додаємо трохи чорного меленого перцю. І за бажанням посипаємо зверху меленим коріандром. Обожнюю коріандр, він дуже ароматний і до картоплі підходить ідеально. Фінальний штрих – змащуємо кожну картоплину нашим масляно-гірчичним соусом або майонезно-гірчичним, якщо обрали майонез. На кожну картоплину знадобиться буквально 1-1,5 столові ложки. Також буду вам дуже вдячна за вподобайку та підписку. Це допомагає просувати це відео і його побачить більша кількість людей. Зараз ставимо у розігріту духовку при 200 градусах режим конвекція. Якщо немає, можна просто верх-низ на 25 хвилин.
За 5 хвилин до готовності дістаємо деко з духовки, картопля за цей час вже гарно підзолотилась і посипаємо зверху натертим сиром. Я взяла 80 грамів моцарели, але в принципі сюди підійде будь-який сир, що гарно плавиться. Звісно, якщо любите багато сиру, то можете взяти побільше. Тут він зайвим точно не буде. Ставимо деко ще на 5 хвилин в духовку, щоб сир розплавився. Ну ось і все, прес картопля готова. Сир зверху гарно розплавився. Тепер для аромату можемо її посипати зверху дрібно нарізаним кропом. Така картопля надзвичайно проста в приготуванні, не вимагає багато часу та зусиль. Можна навіть сказати, що це такий собі холостяцький обід чи вечеря. Вона виходить дуже смачна та ароматна. Як гарнір до овочевого салату просто ідеально. Звісно, що смакує вона найкраще гарячою, поки сир зверху ще тягнеться. Тому, якщо ви любите прості та смачні страви, однозначно рекомендую приготувати картоплю в такому варіанті. Я впевнена, що вам сподобається. Готуйте з душею та любов'ю, і нехай ваші страви завжди вдаються. До зустрічі!